Вітаю вас, друзі, з миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні про силу нашого слова. Господь дав нам слово, дав людині слово не тільки для того, щоб нам було цікаво спілкуватися, розмовляти один з одним. Слово, по-перше за все, Господь дав людині для того, щоб ми будували своє життя. Як написано в Біблії, що слово має владу давати життя, слово навіть має владу вбивати людину. Слово має владу лікувати або ранити, руйнувати життя людини. То сьогодні відкриваємо з вами Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, це нагірна проповідь Ісуса, де Він каже, що хай ваше так завжди буде так, і ні – ні. А що більше цього, це від лукавого. Чуть попереду Христос вчить і каже, що не клянись ні своєю головою, ні, ні храмом, там, ні, ні своїм життям, що е, у учня Христа або просто у людини не існує клятви для того, щоб доказати, що ти дійсно хочеш там це зробити. Але ми іноді ж посилюємо свої слова, ми кажемо, там, я клянусь, я присягаю. Ми ж знаємо випадки, коли людина там кладе руку на Біблію для того, щоб їй повірили. Я тобі присягаю на Біблії, я клянусь, я кажу тобі чесне слово. А Ісус каже, що це вже зайве, це від лукавого. Ми іноді так посилюємо свої слова для того, щоб нам повірили. І коли мені там людина починає клястися, там, божитися, я вже думаю, це вже точно обманює. Я згадую зараз своє дитинство, коли е, я мамі казав: мама, чесне слово, або там ми були піонерами, да, чесне піонерське, нас так вчили. Скажи там чесне піонер, чесне слово, я це зроблю для тебе. Вона каже, а навіщо ти додаєш чесно? А що, поперед, е, ти казав попереду щось нечесне, то кожне слово, вона казала, кожне слово повинно бути чесним. Ось що каже Ісус, що кажи, про, кажи так просто так, і нехай це сьогодні, коли ти сказав так, пообіцяв людині, Хай воно і буде і завтра, і післязавтра, і післязавтра. Не тільки слово, але щоб людина бачила діло, що так все і відбувається, як ти сказав. Але насправді, що відбувається в нашому житті? Ми так поспішаємо казати так людині, так, так, я допоможу, так, ми це зробимо, так, я буду з тобою назавжди разом. Але потім чомусь наше так, так повільно, повільно, ми бачимо, воно вже як ні. І людина розочаровується. І ми вже, як знаєте, як, як брешемо. Давайте згадаємо Христа, який завжди, коли, коли Христос завжди казав, що Він казав, це все відбувалося завжди. І тому люди казали, що Він має владу, що Христос в своїх словах каже, як той, хто має владу. Мені подобаються слова Ісуса Христа, тому що це не якась там філософська схема, щось незрозуміле. Христос дуже просто, зрозуміло, дуже ясно каже, хай твоє так завжди буде так. І все. Далі, кому казати так? Перш за все, це стосується нас самих. Наприклад, ви вирішили, Господь дає вам таку можливість змінити своє життя кожен день. Господь дає можливість вам, якщо ви маєте сьогодні, у вас є день сьогоднішній. І ось ви кажете собі, все, я там почну молитися кожен день. Так, я буду це робити. Або так, я почну займатися собою, там, почну робити фізичні вправи. Так. Але, а що буде завтра? А що буде післязавтра? Це буде, це, це буде і, і так, і завтра, і післязавтра. Чи будете ви дійсно робити, що кажете сьогодні собі, завтра і післязавтра? Це питання. По-друге, це стосується людей навколо. Коли я людині кажу, так, а так ми це зробимо, так, я допоможу тобі, там, даю якусь обіцянку. Особисто хотів би підкреслити наших з вами діточок, дітей у родині. Іноді батьки кажуть дитині, синку або донька, ось у неділю я буду з тобою разом весь день, поїдемо там в парк, сходимо в кіно, і там якісь обіцянки. І ось неділя, дитина відверто жде, що батько там, мати буде з нею. Але батьки кажуть, ой, ти знаєш, не, не сьогодні, от прийшла неділя, нема часу, звиняй. І чому ми з вами виростаємо і так легко кажемо будь-якій людині так, а воно ні насправді, тому що ми мали такий негативний досвід. Я мав такий досвід, коли дорослі мені казали щось, так, ми це зробимо, а я чекав і нічого не відбувалося. То давайте будемо обережні.
Обережні, що ми кажемо людині, що ми кажемо у своїй родині, що ми кажемо тим людям, хто навколо нас. І останнє, так ми кажемо Богу. Бог очікує від нас з вами. Так. Так, я, Господи, хочу бути з тобою. Так, я хочу йти за Ісусом Христом. Так, я хочу змінити своє життя. Так, я хочу покаятись. Згадаємо історію, яку розповідає Ісус про двох синів. Це Матфія, двадцять перший розділ, коли він каже, у чоловіка було два сина. І ось е, ця людина каже сину першому: синку, будь ласка, сьогодні піди і працюй в моєму винограднику. І син каже: так, батько, так, добре, я піду. Але я пішов з часом. Він підходить до другого сина і каже ті ж самі слова: синку, працюй сьогодні в моєму винограднику. І той каже: ні, не піду. Але з часом, розкаявшись, пішов. І Ісус запитує, хто з синів виконав волю отця, батька? Ми бачимо, що другий син, да? Зрозуміло. Тому він спочатку каже ні, а потім передумав і пішов, і зробив, що каже отець. То і для нас з вами це дуже гарний приклад. Знаєте, не, давайте не поспішати казати так, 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 так. Людині, собі, там, Богу. Подумаємо спочатку. Іноді краще сказати ні, чесно, відверто. Не хитрувати, не прилаштовуватись до людини, так, казати ні. Просто, чесно і ясно. Але згодом ми можемо передумати і сказати так. Друзі, нехай Господь благословить нас жити і вчитись у Ісуса Христа, щоб наше життя не було схоже на лабіринти, якісь там темні коридори, а було ясне, просте і щасливе життя. Благословінь вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.